Доброго всім ФПС, мої любі глядачі, з вами Знумбі. І сьогодні я вирішив пограти на сервері PlayCraft. Такий дуже крутий український сервер, один з перших, хочу замітити, українських серверів. Що ж, я хочу собі тут побудувати невеличкий будинок. Ну так, собі розвивати господарство, познайомитись з іншими людьми. Тут багато грає файних українських ютуберів, таких як Мік. Ну та тут і в адмінах Падон є, Мік, і Рокес, ну і інші. Так, думаю, я такий гарний тут спаун. <laughs> Такий простенький, але красивий, такий ліс поряд, непогано. Ну що ж, я думаю, я розпочну грати і на перше потрібно мені підшукати територію, щоб я міг собі побудувати будиночок. Я думаю, що підемо в ось цю сторону і подивимось, що до чого. О, що це таке? Перша будівля. Така доріжка. Така як природня <laughs> зроблена, така непогана доріжка. Це, певно, якась лікарня чи що. Давайте зайдемо всередину. Так, ого. Круто. Ліжка, непогано. Так, давайте підемо далі. Ну, для тих, хто грає на PlayCraft, це... Не думаю, що вони будуть дивитися, <laughs> бо то вони вже давно то бачили, оце можете перемотати чи що. Але я все одно подивлюсь, бо я не частий гість тут. Ух ти. Круто. Я думаю, це зараз дуже щільно населена зона, і я собі не знайду підходящої території. Бо тому що я люблю відлюдькувати життя. Поменше гравців, що біля мене бігали, щоб там гріфери були, то й таке ні. Отже, я собі знайду територію і уже тоді почну записувати. Ну що ж, після таких тривалих пошукових дій я нарешті знайшов ідеальне місце для себе. Це біом джунглів. Ого. Там що, курка чи що? Ну, грець з нею. Мені дуже подобається біом джунглів. Великі дерева, купа зарослей. Дуже красиво можна заховати свій будиночок від ворожих очей. І тут дуже гарна рослинність. Ну, коротше, проїхали. Я планую побудувати собі будиночок у ось цій скалі всередині. Зробити такий невеличкий пентхаус. Зробити там багато вікон, щоб воно все було скляне і заселитись там, зробити підземні якісь печери, якісь витвори мої, те, що мені Уео підкаже. Ну що ж, думаю, слід почати видобувати оцю скелю, довбати. Так. Зараз, зараз ми помаленьку будемо довбати. А я думаю, я поки що зупиню на паузу, і коли уже І вже продовжу відео, коли видобую багато. Ну що ж, попрацював я на славу, викопав собі таку непогану печерку. Це моя, так якби то, вітальня буде, але нічого. Ось що це за поручник? Що це, хто це, хто це? Ой, курка, ух ти шо. Чо собі? Вбити чи ні? Най буде вона мені. Так, в мене мають бути зернятка, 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 так, є зернятка. Так. А ні, я не буду їй давати зернятка, я її просто сюди підведу, щоб вона мені більше не втекла. Все, ходи сюди, ходи сюди. Нікчема. Так. Добре, я ще собі розширив печеру. Отут це буде, я ще вверх більше прокопаю і вниз. І того вікна всюди заставлю. Це буде круто. Я думаю, що це буде круто, крутяцько. Так. На даний момент мені зараз потрібно закрити вхід дверима. Зараз я це зроблю. Ось в мене тут є з собою дерево. І ще я планую, у мене так є 5 насінин. Я планую ще собі посадити ось всередині невеличкий городець. Так, ось сюди поставимо. О. Сюди без землі. Так, щоб не було дуже пальоно. Тако зверху. Все, окей. Добре. Ось сюди. І мені потрібна мотика. Так. Я зараз собі зроблю мотику і посажу ось там, думаю, город. Там, де я зараз вам покажу, де я буду садити. Так, і мені потрібен кругляк. Так, чудесно. Так, і ось тут то, там, де я копав глибину. Я пробував знайти вугілля, але нічого не вийшло. Коли я йшов сюди, я тако надибав 15-20 вугілля і вже потратив на факели. І ще залишилось пічку поставити, я щось забувся. Так. Так. Добре. Зараз приземлю сюди все. Добре, добре, добре. Так, тепер у мене є тільки 5 насінин, так що я зроблю тільки на 5. Так, добре. Росте мій урожай. Росте. Так, я вже розширив свою печеру. Потім її потрібно розширити. Я так думаю. І зараз мені потрібно, напевно, що заприватити територію. Так, я не знаю, як воно тут приватиться. Подивимось. Так, я як вообще, як нуб. Виділення H-post 1. Добре. Так.
Добре, дам. Заприватим територію. Якщо я десь пам'ятаю, мені потрібно тут десь заприватити. Десь воно наверху у мене. Залізти би туди. Так. Десь моя тут хатинка під землею. Блін. <laughs> Що я туплю? Напевно, що туди ще. Так. О. Так, я певно, що впевнений, що ще сюди. Ось тут я позначив собі точку, щоб заприватити. Так, тепер потрібно, певно, що наверх блоки ставити. Є в мене кругляк. Добре. Є, ставимо наверх. Тепер наверх. Так само ще таке заняття вибрав, щоб зняти. Треба високо мені заприватити собі. Може, на блоків з 30? Не знаю. Ну, не знаю, ось так підійде. Як там писати? H. Я зараз ще раз подивлюсь. Так, зараз. Ага, дві рисочки H-post 1. Так, добре. Рисочки H-post 1. Є перша точка. Добре. Тепер треба вниз мені все це. Конструкцію цю зрушити. А тепер під землю потрібно мені. Так. Що там, якісь доступні команди можна подивитися в групі або на спауні. В будь-якому роздавачі, навіть за посиланням. Окей. Ой, ні, вже зламалось. Доу. Добре, йдемо зараз собі додому, ще одну зробимо. А це буде моя як точка. І зараз підемо додому, зробимо ще одну кірочку. Кайло, вибачте. І поліземо вниз. Там поставимо собі точку також і заприватимо територію. Чую зомбачків. Ой, щоб курка не втекла, треба двері закривати. Треба її якось назвати. Це мій домашній улюбленець. Як би ти її назвати? Курочка ряба, певно, тако не буде. Не оригінально, але нічого. Моя курочка ряба. Маю вже одне яєчко від неї. Ха, треба поїсти. Так. Якраз стейк відновить 4 життя. Так, зараз підемо сюди. О, ні, о, ні, о, ні, я чую зомбі, зомбі, зомбі. У мене є меч. Тобі капець. Ще мені подобається біом джунглів через те, що тут мало спамиться з всяких гадинів. Зомбаків поменше, кріперів менше, це чудово.
Так, думаю, десь от в цю сторону. Десь. О, підземне озерце. Круто. Ну, десь ось тут забрав собі територію. Зараз вниз. Так. О, є! Натрапив на вугілля. Ще якраз собі добуду. Так, досвід падає. Добре. Так. Добудемо вугілля. І далі буду вниз копати в нерозвіданій території, щоб заприватити свою територію. Так. Так. Ой, щось мене лагає. Добре, давайте вниз далі копаємо. Хоч би на якусь пещеру не провалитися, це б був капець. Так. Вниз, вниз, вниз. І ще раз вниз. Так. Ой, тут же земля. То нічого. Так. Так, зараз, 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 зараз. То ще недостатньо. Я планую такі грандіозні будівлі, що потрібно дуже вниз сильно копати. Зараз подивимося, скільки тут вже є. Це вже є мінус 35. Ну, до 20, думаю, хватить. Ой, ні! О, так! Ой, ні, і отак. Я знайшов. Є! Знайшов селянинські шахти! О-о-о-о-о. Зразу натрапив. О, так, крихітко. Є! Ха-ха-ха. Щастя моє. Так, зараз собі візьмем це. І я потім почну досліджувати оці. Це все буду досліджувати. Упс, а де моя точка? Так, ось, ще трошки вниз копаю. Це чудово, це прекрасно, я везунчик. Так, тепер. Хпост 2. Є. Дивіться, команда має бути <laughs> здорова. Там region Claim. Назвемо його Знумбі Зона. Оп. Шо, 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 шо? А, то забагато. Добре, зараз перерусь і все нормально буде. Ой, ну що ж, заприватив я територію. А тепер потрібно розширятись, заводити господарство, заводити нових друзів, будувати свій будинок, облаштовувати його. Якщо вам інтересне моє відео, ви можете підписатись на канал і поставити лайк. І, якщо хочете, прокоментувати це відео. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, ще раз кажу, на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення, бувайте!